Доброго дня! Сьогодні буду готувати сирнички. Усі інгредієнти, які нам будуть потрібні. Додаємо творог. У мене магазинський творог, з домашнього творогу будуть смачніші. Далі я додаю ванільний цукор. Вбиваю одне яєчко. Далі буду додавати я муку та цукор. 3 ложечки цукру, 3 ложечки муки. І це все буду намагатися перемішати. До такої маси я це все добре перемішую. Виглядає воно як розсипчасте, але воно добре тримається кучки. Ложечкою я виложую муку, там, де я вже буду формірувати наші сирнички. Роблю руками такі шарики та викладаю їх на муку. Тут дуже добре видно, що наші сирники не розвалюються, добре держаться кучки. Досить непогано у мене виходить, так що хто ніколи не робив сирнички, то приготуйте, у вас 100% вийде. Далі я беру ложечкою муку і зверху їх посипаю мукою і буду брати ножик і рукою плюс буду формувати вже наші сирнички, щоб вони були красивої форми. Коли я формірую сирнички, я додаю великої кількості муки, щоб сирники наші мали красиву форму та не були липкі і не розвалювалися.
На розігріту пательню я додаю олію та буду викладати наші сирнички на пательню. Буду я жарити на середній температурі, щоб вони не погоріли і щоб серединка добре прожарилася. Ось які у мене красиві золотисті вийшли. З 500 грам у мене виходить 17 штук. Ну, це в залежності, хто які по величині буде їх робити. Далі я сирники буду прикрашати. Цього разу я в сирнички буду додавати бананчик та лохину і в кінці ще полю згущеночкою. А хто любить з іншими фруктами, можна додавати інші фруктики. Як красиво у нас виходить в кінцевому результаті. Красиво та ще й дуже смачно. У мене ніколи не виходили сирники, але ці сирники, ну прям в сердечко, дуже смачні.